Дивлюсь, ось запити у нас на сайті щодо мікрокредитів. Запитує клієнт тут. МФО подали в суд, чи можна реструктуризацію боргу зробити. Так от, різного роду колектори, МФО і так далі, для того, щоб погодились на реструктуризацію, повинні прийняти рішення самостійно, ну або принаймні з нашою домовленістю. Тобто суд не бере участі в цій реструктуризації. Суд не може зобов'язати їх реструктуризувати щось, тобто дати строку більше і так далі, і тому подібне, зробити прощення боргу в якійсь частині. Суд вирішить справу по суті і присудить або стягнути всю суму боргу, або з урахуванням заперечень, які ми напишемо, визначить, що, до прикладу, борг потрібно стягнути не в повній мірі, а за виключенням певної там суми неправильно порахованої пені, процентів і так далі. Певною мірою можна розстрочити і відстрочити сплату боргу, одначе це не реструктуризація. І суд зазвичай на роки ніколи не присуджує, ну, з мого досвіду, оце ось розстрочення і відстрочення. Тому надії на судову реструктуризацію доволі мало. Краще ставити акцент на комунікації і домовлятися із вашими контрагентами. Ну або робити ставку, власне, не на комунікації індивідуальні з ними, а вирішувати проблему в судовому такому формальному порядку.